Вірш на сьогодні. Книга Ісуса Навина, шоста глава, сімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Місто же мусить бути проклятим. Ні, ні. Усе серебро і золото, і все мідяне і желізне знаряддя нехай присвятиться Господові і увійде в його скарбню. Скарбівню. Читаємо значення. Знищення Єрихону не мало на цілі збагатити сотворіння, але оправдати ім'я Єгови. І увесь Єрихон належав до Єрихо-, до Єгови, тому що він є первоплодом землі і тому мусив бути знищений. Це була проба, чи вони добровільно знищать Єрихон для оправдання Єгового ім'я і за їх любові до нього. Подібна проба лежить на всіх слугах Христа. І щоби отримати признання Боже, вони мусять відкрити лукавство християнства, в скобках християнства, тому що вони люблять Єгову і бажають, щоб його ім'я було оправдане. Свідки Єгови не займаються кампанією ненависті, як це мильно обвинувачено їх. Вони роблять те, що Бог приказав їм. Коментар взятий з Вартової башти номер вісім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст і значення його свідкує нам про ту велику роботу, яку зроблено було тоді в біблійні часи, коли Єгова дав приказ обійти Єрихон шість раз, а в сьомий дню сім раз в один день, і Єрихон мав бути взятий. Для чого це було зроблено? Сказано, що він знаходився під прокляттям Єрихон через те, що він не звертав увагу на Господні остереження, не брав до уваги Божі закони і правила, а жив своїми. Тому сказано, що знищення Єрихону не мало на цілі збагатити сотворіння, але оправдати ім'я Єгови. Тобто, що на землі можуть жити тільки ті, котрі признають Богом установлені закони і правила.
Тому сказано, що весь Єрихон належав до Єгови, тому що він є первоплодом землі і тому мусив бути знищений. На це, що був даний приказ знищити Єрихон, це, каже, була проба для Богом вибраного народу. Чи вони, каже, добровільно підуть нищити Єрихон для оправдання Божого ім'я? Тобто тепер звертаємо особливу увагу на значення цього. Що це значить нищити Єрихон для оправдання ім'я Ієгового і, і це робити з любов'ю? Отже, на даний час у цім Єрихоні або в цій землі, де мав би жити тільки Божий народ, поселилось багато лукавих і релігійних людей, тобто так називаємих християнів. Бо всяка релігія, вона є орудія в руках диявола. Отже, і лукаві люди назвали себе правдивою релігією, тобто назвали себе диявольськими слугами, тому що в значенні теократичному сказано, релігія – це є демонізм. І в значенні слова релігія – це є формальне служення Богу, оперто на науках, преданнях, традиціях, переказах людських, котре не має повної гармонії з Святим Письмом. Отже, всі ті, котрі там знаходилися в Єрихоні, а тепер на Божій землі, взяли таке служення формальне, котре не оперто на пророческих картинах, тобто не основано на пророцтві, а основано вже на переказах людських і на вибраних старейшин і з виробленим характером і побожним видом. Тому сказано, що Божий народ, дійсний Божий народ, він як тоді був післаний, щоб знищити Єрихон, але вони мали всього-навсього тільки обійти город, а нищення робила зверхня сила, Всевишній Бог Єгова.
Отже, коли тільки вони обійшли на сьомий, у сьомий день, на сьомому кільці, затрубили в труби, то ми бачимо, що там зверхня сила зруйнувала город Єрихон. Так показано, що в цьому часі ми знаходимося сьомий день і сьомий раз обходження Єрихон, це показує кінцева частина, котра зроблена від імені Бога для нинішнього Єрихона, то єсть лукавства і релігійних людей, котрі мають почути і взнати, яким порядком йде оправдання Божого ім'я. Тому і сказано тут, що подібна прома лежить на всіх слугах Христа, щоби отримати Боже признання, а не людське. Вони мусять це відкрити лукавство, це християнство, тому що воно, іменно тому що вони Божі слуги, люблять Єгову і бажають, щоб його ім'я було оправдане. Тому ми не маємо злоби проти цього так називаємого християнства чи цього лукавства, а ми маємо любов Божу і з любов'ю виконуємо цей приказ відкриття всіх їхніх доріг, які керуються вибраними старейшинами, а не Ісусом Христом. Тому сказано, що свідки Єгови, вони не займаються кампанією якоїсь ненависті, як це мильно обвинувачують їх. Вони роблять те, що Бог приказав їм робити. Тобто, сказано, вставайте, виступимо проти них війною. Якою війною? Фізичною? Ми бачимо, що там Ісус Навін фізичну зброю не вживав, а лише труба і свічник стояв у їхніх руках. Тобто сьогодні труба – це є проповідь, котра відкриває лукавство і релігійні напрямки. І це якраз є виконання того Божого приказу, котрий тоді, коли обходили вони в сьомий день на сьомому кільці, вони гукали побіда сил Єгови над силами ворога. Ось і сьогодні вірні слуги Єгови проголошують вже цю завершаючу працю котра звучить «Славте Господа вік милость Його», котра звучить «Побіда сил Єгови над силами ворога», котра звучить, як інші знову ж пророцтва говорять, меч Господа і Гедеона. Отже, Богом установлене правило стоїть по Божому приказу дати повідомлення як лукавим, так і всім так називаємим християнам або сьогоднішнім єрихонцям, котрі не повірили, як бачимо, що там знайшлася в Єрихоні одна тільки Рагаба і її родина, а останні не повірили тому остереженню, тому посольству, що Бог післав туди. Мали нагоду всі чути і знати, бо як Рагаба сказала, що ми чули про керівництво Боже, яке Бог явив для Мойсея, що перевів їх через море, коли перша мирова держава Єгипет гналася за ними, і знищив тоді тих ворожих сил першої мирової держави Єгипта і фараона разом. І також вони чули, що коли Єгова вів свій народ в обітовану землю, і бурхливі води річки Йордан підняті були, щоби не дати можливості прийти до Єрихону, но Єгова перевів їх через річку Йордан і поставив там пам'ятник на дні річки. Отже, то мало велике знову ж значення про те, щоб всі пам'ятали, що Всевишня сила провадила тоді Богом вибраний нарід, і Богом вибраний нарід виконав приказ Божий і на той час обійшов город, щоб всі почули, узнали, що під керівництвом Божим Божий народ йде нищити їх. Ну, як бачимо, що коли вони трубили в труби і відкрили свічники з-під глешників, горшечків своїх, то Єгова воював, Єгова руйнував стіни Єрихонські і Єрихон. Так показує сьогодні, коли відкривається нинішнє лукавство так називаємих свідків Єгови, коли відкривається так називаєме християнство, котре ніколи не було послідователем за Ісусом Христом, а взяли назву християнин. А християнин лише має право назватися той, котрий йде слідами Ісуса Христа. А слід Ісуса Христа – це говорити правду і до кінця свого життя говорити правду. Оце була війна тоді й тепер, говорити правду, а нищення, як тоді, так тепер, робить зверхня Божа сила, небесна сила, всім, хто не признає цієї правди. Це текст і значення.